Така в нас Хомич Надія Пилипівна знаходиться в такому стані у нас. Так вона прийшла у нас з реанімації. Я вважаю, що мої, в смерті моєї матері винна броварська лікарня.
Пан Олексій – єдиний син сімдесятирічної Надії Пилипівни, яка померла п'ятнадцятого липня цього року в броварській лікарні. Жінка так і не вийшла з коми. Та про все за порядком.
Началося все, виходить, з того, що у мами набухли ноги, получається, розпухли, получається. Началося з цього. Я звернувся, взяв маму і поїхали ми в лікарню броварську. Флюорографія показала, що натяк на те, що це вроді би, ну, можливо, що рак.
двадцять п'ятого травня Надію Пилипівну госпіталізували в пульмонологічне відділення броварської лікарні. Через сім днів лікування її стан погіршився.
першого червня вони в неї, в неї вона захворіла, виходить, і виявили в неї ковід дев'ятнадцять. Далі її переводять, виходить, в, в інфекційне відділення.
Сім днів Надію Пилипівну лікують від ковіду і виписують додому з поліпшеним станом здоров'я. Та вже за тиждень жінці вдома стало гірше і вона втратила свідомість.
п'ятнадцятого червня, виходить, десь пів дванадцятої їй стало зле. Ми викликали швидку, швидка, слава Богу, ну, швидко приїхала, хвилин, мабуть, дванадцять, десь так. Ну, швидко вони приїхали. Е, коли приїхали, лікарі сказали ці швидкої, що що ж вони накоїли, вони її не долікували.
На третій тиждень перебування Надії Пилипівни в комі лікарі пропонують Олексію забрати матір додому і доглядати її самотужки.
Вона каже, забирайте її додому. Вона вже може сама дихати без штучного апарата, ну, без апарата штучного дихання. З трубкою в легких, з кучою катетерів.
Ми її роздихали, зняли з апарата і сказали забрати додому, просто ухажуйте, скільки її життя відміряне. Він сказав, я її забрати не буду, поки не вилічите. Ну, як можна вилічити те, чого фізично ніхто вилічити не може в світі?
За словами директора лікарні, з дві тисячі двадцятого року жінка хворіла онкологією. Невиліковна стадія хвороби і стала причиною коми.
двадцять п'ятого травня звернулася, і до того моменту, як вона потрапила в кому, їй...
Метастази в мозок і того кома. Зрозуміли?
Мгм.
Метастази кругом. А він про це не говорив.
Позаяк син відмовився забирати матір додому, із реанімації хвору перевели в інсультне відділення. Саме тоді чоловік і побачив, в якому стані перебуває його мама.
Цікавилися. Пролежні є, там немає, ну це ж людина лежить, виходить. Вони казали ні. То у нас ортопедичні матраси спеціальні, проти пролежневі, виходить. І все нормально там.
Пролежні, ну, багатьох пацієнтів пролежні, тому що вони в реанімації напроти пролежних матрасів, але людина важка, е, соматично і критична по патології основній, і, е, і Навіть матрас не міг її продавити, ну, прокачати.
Угу.
Але пролежні можуть бути вже через дві години.
О Боже мой. Це жахіття. За такий короткий період при догляді і, ну, такого не мало бути.
Такі.
Ну, ні. Це байдужість, це непрофесійність, це недогляд.
Щодо ліків, які Олексій купував за власний кошт, то частину з них лікарня має виділяти безкоштовно.
Там є препарати, ну, такі як метоклопрамід, як каліахлорід, як омепразол, клопідогрель. Тобто це препарати, які ми повинен медичний заклад забезпечити.
п'ятнадцятого липня серце Надії Пилипівни зупинилося. Наразі Олексій звернувся до правоохоронних органів, позаяк переконаний, що при лікуванні матері її права як пацієнтки було порушено. Втім, у броварській лікарні так не вважають. Службової недбалості чи байдужості лікарів під час догляду і лікування мешканки ес ем те Велика Димерка не було. Пацієнтка у повному обсязі отримувала відповідне її стану лікування. Стан пацієнтки, з яким вона потрапила до лікарні на тлі невиліковної стадії основної хвороби, не давали шансу на порятунок. Чи є в смерті жінки провина лікарів, з'ясовуватимуть відповідні органи. Проте, на жаль, Надію Пилипівну це не поверне.